Друзі, всім доброго ранку. Зараз вам розкажу і покажу, як я вирішив кавове питання. Значить, проблема була в чому? Проблема в тому, що коли я вставав, кава була вже холодна. Жінка в мене, значить, іде на роботу на восьму годину і робить цю каву десь в сьомій годині, десь приблизно. А я йду на дев'яту. І коли я встаю в восьмій, да, як зараз, кава була холодна. До цього ми використовували, зараз вам покажу, яку машинку ми використовували. Раніше ми, ми використовували ось таку кавову машину, і кава там остивала. Оту кнопочку, ну нема смислу її тримати так. І за дві години вона остивала. А зараз я купив ось таку машину. З термосом, свіжомелена кава, і там кава зберігається гаряча, не знаю до яких пір, але довго. І зараз, коли PanBohdan встає, і завжди його чекає гаряча кава. Як вам вирішення даної проблеми? Пишіть обов'язково в коментарях. Я їх всіх читаю. Всім гарного, продуктивного дня. Блін, що не лишилось кави? Капець. Це вже інша проблема. Ні, рівно чашечка гарячої кави залишилась. Всім гарного, продуктивного дня.